Всім привіт! Шукаєш магнітолу до семи тисяч гривень на Volkswagen? Дивись це відео до кінця та не пропусти всі деталі. І так, це в нас магнітола від компанії Cyclone, моделька Volkswagen Android вісім, два гігабайти оперативки тридцять два вбудовано, чотири ядра з функцією Apple CarPlay, Android Auto і підтримкою камер ейч ді тисяча вісімдесят пі. Це не саме головне. Тут у нас, дивіться, ось така підсвіточка, е, блакитна, є ю ес бі, є карта пам'яті. Нагадую, в багатьох магнітол карти пам'яті немає. Також у нас по комплектації є ще один ю ес бі для підключення в бардачок. Е, зараз вам покажу. Ось таке у нас прикольне меню. Екран у нас ай пі ес. Ось так воно все працює. У нас є навігація Navitel, є теми, Z-Link це у нас CarPlay. Ось такий у нас еквалайзер класний, ді ес пі, ай ес пі, баланс. Тут без, скажімо так, без фанатізму, немає фільтрів, затримок, але дуже класне звучання. Ось таке у нас меню. Вона працює без лагів, чітко, як має працювати магнітола. По підключенню у нас фішка йде з канбусом, є у нас квадлок, є у нас євро, тобто під різний тип проводок, у нас це все є в комплектації. Вихід під камеру, ось такий тюльпанчик. І тут у нас купа просто тюльпанів, виходи на саб, усілок, зовнішній мікрофон, передню камеру. Тобто все це у нас є. Далі ю ес бі роз'єм, ой, точніше джі пі ес антенна, вибачаю, і перехідничок на радіо. І саме головне, ми даємо камеру з проводкою в подарунок. Це у нас ейч ді камера від Циклона також, з дуже крутою лінзою і крутим зображенням. Вартість цієї камери дев'ятсот дев'яносто гривень окремо, але ми даємо її в подарунок, так як зробили таку для вас круту акцію. Вартість магнітоли шість тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень на всіх сайтах, але ми даємо ще й камеру. Тому, друзі, замовляючи вас, у нас получаєте ось такий бонус. І саме головне, є інструкція українською мовою, тут все розписано, роз'яснено і офіційний гарантійний талон. Тобто магнітола має рік гарантії офіційної, і ви ні за що не переживаєте, у вас безкоштовний сервіс та ремонт на протязі року, якщо у вас щось станеться. Також перед відправочкою ми її провіряємо, і ви отримуєте повністю налаштовану робочу магнітолочку, класну, з класним звуком. Ось наші координати, друзі, Smile Sale Shop. Працюємо для вас. Пишіть на Viber або телефонуйте і замовляйте ось такий класний варіант на Volkswagen, або також на деякі шкоди вона стане, але учитуйте, що ось такий колір тут підсвіточки. Тому, друзі, всім гарного дня, підписуйтесь, лайкайте і замовляйте.